Гауляйтер Новоросійська такий собі Андрій Кравченко повідомив, що місто цілу ніч перебувало під атакою без екіпажних брандерів. Слышите? нам радий, він написав, що особлива увага жителям першої берегової лінії. Ви не повинні виходити на вулицю. Нагадаємо, що Новоросійськ, який був атакований брандерами минулої ночі, це місто на півдні Росії в Краснодарському краї, яке є важливим транспортним центром. У місті розташована військово-морська база залишків Чорноморського флоту та Новоросійський морський порт найбільший порт Росії та Чорного моря. Він має в своєму складі пасажирський та вантажні порти і нафтоналивну гавань. Тим часом, як повідомляють американські медіа США близькі до надання Україні крилатих ракет великої дальності, «Джесом». Ці ракети могли б досягти цілей у глибині Росії, якщо Вашингтон змінить свою політику. За інформацією співрозмовників медіа, джесам можуть увійти до пакету озброєнь для Києва вже цієї осені. Однак офіційного рішення про це поки немає. Детальніше будемо говорити про цю нову зброю із Марією Прус, яка досліджувала цю тему. Вітаю тебе, Марія! Вітаю. отже, що це за ракети, і чи можуть вони змінити ситуацію на полі бою? Отже, Марія Джеземс. Ракети відносно нові для порівняння. Вони були розроблені у 2000-х. Українська армія зараз має іншу зброю, іншу, іншу американську зброю в своїх ресналах, як то Атакамс, Харм або Джейдем. ці всі ракети вироблялись для порівняння у 80-х 80-х. І так можна сказати, що Джезомс новіші технології. Ем, є дві модифікації цих ракет: близько 400 кілометрів радіусом дії і близько 800 кілометрів. Припускають, що все ж таки Україні в разі позитивного рішення Білого Дому нададуть старішу модифікацію із меншим радіусом дії. Експерти, з якими я мала можливість сьогодні поговорити, вважають, що ці ракети дуже точні, дуже потужні, тому вони загалом дуже схвально ставляться до ідеї того, що українська авіація могла би отримати ці ракетне озброєння. Нести їх можуть F-16, які вже використовуються пові. Триними силами України через те, що f-16 це така платформа, яка вже на які вже застосовувалися ці ракети, окрім інших американських винищувачів, і американські експерти порівнюють ці ракети Джезомс із Storm Shadow із Скальпом і Таурусом. кажуть, що це приблизно один клас, один тип, одна ідея зброї. І дійсно це дуже допомогло би збройним силам України відштовхнути російські стратегічні цілі воєнні об'єкти подалі від кордону, що ускладнить. Логістику російських військ. Однак це не є, як то кажуть, срібною кулою або вундервафе як кажуть в Україні. Тобто, це не є суперзброя, яка, звісно, вирішить усі питання. Пропоную послухати, що мені розповів в коментарі полковник ВПС США у відставці Джефрі a в is a long-range strike Елоджесен uh, це далекобійна крилата ракета повітряного базування. Вона дуже схожа uh, yeah, до Storm Shadow Scalp. Питання, яке я вважаю важливим для розуміння, полягає у тому, що у світі чи сполучених штатах є багато джесом. Це не та зброя, яка існує в обмеженій кількості. Інша річ, вона вже сумісна з літаками, які має Україна, і це очевидно F-16. Тож не потрібно працювати над проблемами сумісності із міг 29 або су 27 або су 25 в Україні не буде і цим проблем. Щойно це опиняється у театрі бойових дій. Це можна легко розгорнути. Очевидно, потрібне тренування щодо. Тактики, прийомів і порядку застосування, але знаєте, я застерігаю всіх, хто думає, що це може стати суперзброєю. Я взагалі не погоджуюсь із концептом вундервафен суперзброї, але я скажу, що це не питання якості, це питання кількості, і так було завжди для України українцям. Справді потрібно набагато більше F-16. Їм потрібно набагато більше винищувачів, набагато більше зброї, набагато більше боєприпасів, і навіть якщо вони право. Отримують круту зброю, вони не отримують її у потрібній кількості. Крім того, є політичні обмеження, які Вашингтон накладає у питанні глибоких ударів по Росії. Марія, ти сказала, що ці ракети можуть бути до 800 кілометрів в глиб території Росії? А це вирішує занепокоєння Джона Кірбі про кім, що не казали. Скажи чи говориться про те, що Вашингтон готується, можливо, потенційно змінити свою політику щодо ударів глиб РФ? Марія дуже слушне запитання, тому що дійсно увага у глядачів прикута саме до цього питання, адже вони кажуть, навіщо надавати Україні потенційно таку зброю, якщо не можна використовувати її повний потенціал. Варто зазначити, що у Пентагоні на брифінгу, який про який ти вже розповідала раніше у програмі, Петрай, речник Пентагону, не підтвердив, не заперечив інформацію про те, що Пентагон розглядає передачу цих ракет Києву. Однак, дійсно, експерти дискутують про те, що ж це означає, чи означає, це зміни політики Білого Дому щодо можливості ударів американською зброєю в глибині. Росії пропоную послухати, що розповів е генерал ВПС США у відставці е Чарльз Коркуран мені з цієї теми щодо ракет Джемс, я вважаю, що дуже обнадійливо чути, що адміністрація Байдена розглядає можливість надати їх Україні. Я думаю, що швидше, то краще. Але як ми з вами обговорювали в наших попередніх розмовах, це не матиме жодного значення, якщо з політичного погляду на Україну не буде знято певні кайданки, щоб дозволити їй використовувати всі можливості ракети. Це далекобійна, надзвичайно точна, надзвичайно потужна зброя, яка може бути дуже дуже корисною для України для завдання ударів по військовому потенціалу Росії всередині Росії. Але якщо політика заважає їм повністю використовувати ракети, тоді вони не матимуть особливого значення. Тому я сподіваюся, що вони отримують і зброю і політичні рішення, необхідні для використання цієї зброї на повну вважаю, що це обнадійливий знак, що адміністрація розглядає можливість надати цю зброю Україні. Я сподіваюся, що це означає, що вони також дозволять їм повністю Використати це, адже я вважаю, що не буде сенсу надавати їм зброю великої дальності, яку вони не зможуть використовувати. Ми можемо надати зброю малого радіо дії, яка є набагато дешевшою, якщо ми не збираємося дозволяти стріляти нею на великій відстані. Тим часом Москва звинувачує Європу у крадіжці через використання заморожених російських активів для фінансування оборони України. Водночас країни Групи Семи також планують запровадити схожу схему. Однак є досі побоювання, що ці кроки можуть змусити деякі країни скоротити власне двостороннє фінансування України. Ці застереження з'явилися, зокрема, після того, як Німеччина сказала, що може припинити двосторонню військову допомогу Києву після 2025 року. Постріл! У п'ятницю європейський союз заявив, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році надав Україні близько 48 мільярдів доларів військової допомоги. З травня ЄС також почав використовувати для допомоги Україні прибутки від конфіскованих російських активів на суму 300 мільярдів доларів. Ми мобілізували перший транш надприбутків від російських заморожених активів. Це 1,4 мільярда євро. Частина з них піде безпосередньо в Україну, щоб підняти українську оборонну промисловість. До березня ми матимемо другий транш надприбутків. Москва назвала переказ прибутків зі своїх заморожених активів крадіжкою і попередила ЄС про юридичні наслідки. У червні країни групи Семи також погодилися використати заморожені російські активи для фінансування позики в 50 мільярдів доларів для військової допомоги Україні. Однак деталі цього ще опрацьовують. Водночас Німеччина заявила, що використання заморожених російських активів може замінити двосторонню військову допомогу Україні від Берліна з 2026 року, оскільки країна намагається скоротити дефіцит бюджету в розмірі 13 мільярдів доларів. Німеччина є другим найбільшим двостороннім донором України після США політичний сигнал, який це посилає, є нищо Найбільший донор в Європі, Німеччина, раптово припиняє підтримку України. Ідея інструменту групи Семи полягала в тому, щоб донести до Володимира Путіна, що йому немає сенсу перечікувати Захід. Що не варто сподіватися, що в якийсь момент захід припинить підтримку, і тому зараз це суперечливий знак, Щойно не залишається інше фінансове джерело фінанс фінансування України раптово урізається з бюджетом. Канцлер Олаф Шольц нещодавно наполягав, що Німеччина продовжуватиме підтримувати Київ стільки скільки потрібно. Тим часом у Європейському Союзі посилюються заклики зняти обмеження на використання Україною ракет великої дальності для вражання об'єктів у Росії.